Рівняни, які добираються на роботу велосипедом, хочуть, щоб із ними рахувалися як із повноцінними учасниками дорожнього руху. Для цього вони навіть об'єдналися у спільноту і спільно із фахівцями розробили цілу концепцію велосипедного розвитку міста.
Тепер, кажуть велолюбителі, їх ідеї не просто голослівні, а грамотно оформлені на папері з дотриманням будівельно-архітектурних норм.
Ми е, проклали велошляхи таким чином, щоб вони обходили Соборну в центральній частині.
Схема велодоріжок міста розроблена так, щоб можна було безпечно дістатись до центру із усіх кінців Рівного. А ще подумали і про уніфіковані дорожні знаки та парковки.
Який розмір велосипеда, як правильно робити парковки, щоб вони не заважали не пішоходам, не автомобілістам. Ці самі парковки можна використовувати як у Львові, як отакі заборчики, огороджувальні конструкції, щоб машини паркувалися на тротуарі.
Концепція велосипедної інфраструктури розміщена на сайті міської ради, кажуть велосипедисти. Тож заради цікавості із нею може ознайомитись кожен охочий. Її автори використали найкращий досвід велоруху у європейських країнах. Хорошим прикладом, кажуть, є Німеччина.
Виділена окремо велодоріжка, це в них обов'язкова така штука. І так само на ті велодоріжки люди не мають права заходити, тому що їх там може збити велосипед чи там щось.
Велосипедисти кажуть, розвивати велосипедну інфраструктуру у Рівному потрібно було починати давно, бо щороку армія тих, хто надає перевагу двоколісному транспорту, стрімко зростає. У той же час, їдучи по дорозі, із автомобілістами дружби чомусь не виходить.
Ситуація зараз, м'яко кажучи, плачевна, тобто жахлива, і в основному через ставлення водіїв, навіть не через самі дороги. На пустій дорозі підрізала маршрутка просто заради забави. Я врізався в забор.
Кожного дня стикаюся з тим, спускаючись по Міцкевичу вниз, постійно підрізають, постійно виїжджають з боку до поміжних вулиць, які не мають, мають мене пропустити, мене не пропускають, виїжджають, я мушу завжди дивитися на гальма.
Концепцію розвитку велоінфраструктури міська влада планує розглянути на одному із цьогорічних засідань виконкому.
Ми дуже добре розуміємо, що веломережа, велодоріжки – це дуже далека перспектива. Але для того, щоб вона була, треба створити якусь основу. Тобто передбачити вже наперед, що при реконструкції доріг, при реконструкції вулиць, при проєктуванні нових мікрорайонів, щоб уже на стадії проєктування давалося завдання, що тут повинна пролягати доріжка.
Зацікавлений в такій концепції і міський голова, каже, документ бачив і ним задоволений, однак усвідомлює, що втілювати її доведеться не одному поколінню міських очільників.
Дуже великі складні задачі стоять. Але ми на, на основі концепції розробимо проєкт, і кожен рік, я обіцяв, кожен рік півмільйона ми можемо на це закладати, це для міського бюджету доступно. Робимо наступний рік, точно. Одна велодоріжка буде зроблена за спонсорські кошти в районі стадіону, щоб ви могли приїхати автомобілем, покласти автомобіль і покататись на велосипеді. Друга така сама за ініціативи Дітей з П Д М буде проєктуватися в районі е, парку ювілейного по всьому кільцю парку.
Також активісти сподіваються, що окрім велодоріжок та парковок, з допомогою міської влади їм найближчим часом вдасться розгорнути масштабну акцію із пропаганди велоруху саме серед автовласників. Останнім хочуть донести думку, що до недалекого місця роботи чи магазину не обов'язково брати машину і стояти в заторах. Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».